Ух, ебать, матрос. Хуярить. Блять, чел, сейчас педалі відлетять, ёбнутий. Піднімаю, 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 піднімаю. Искусственное дыхание, рот, взад. О, мини-боссикс. What the fuck? <laughs> Всі звисають. Ай, це жахливо просто, але дуже кумедно. Банчоус. <laughs> Не знаю, нахуй, що це за хуйня? Важить, як моя срака, бля. Нахуй вона мені надо, бля. Боже, як він мене заїбав, йо. Ти їблан, бля, ми зараз прийдемо, нахуй. <laughs> Сука. І воно сидить, бля, вже, сука, хвилин 10 гатить, бля. Сука, йобана, блядь, заїбав, нахуй. Все, сука, тиша, нарешті, бля. <laughs> Пігнали, права купував тільки вчора, все нормально, по-свіжому щас доїдемо. Не сси, бля. Головне, не очкуй. Бо я, сука, боюсь страшно, нахуй. Мені надо. Уї, воу, нормально, нормально, не бійся. Я прям чую, що щось впирається, я сподіваюся, це твоя ерекція. Так, ми не до того типа приїхали. Мені здається, треба було до іншого хуярити. Ну окей, у нас тут є все в цілому для життя. Трьох молодих хлопців, парубків. Треба займати найвищу позицію, це я точно знаю. Це, блядь, ну сука, тупо Еверест треба їбать. І трохи попісить там. Там тип! Там тип! Без паніки, без паніки. Я розберусь. Пацани, не бійтесь. Пацани сподіваються на мене. Блять, я не сикую. Блять, я сикую. Що нахуй? Сука, тут альпіністів нахуй велось. Єс. Сюди, маленький, альпіністи, блядь. Ну там падло бігає. І бля. Сука, ебать, я кривий. Сука, ну як так? На, є, нарешті. Ямі, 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 це
Hey.
Гуфі.
Shit.
Сорі. Бля, тип теж права купляв, сука. Я поп'ю поки що. Я
Ладно.
не понимаю.
Woo! Little drift.
Little drift. <laughs> Я такой, у, є, угу.
Я ось. А він кудись попиздив. <laughs>
А, ну, чекаю ларзин, щоб не здохнути від амброзії, бо дуже сильно чешеться горло і очі. Очі, зокрема, вони випадають. Іноді вони валяються по полу, і де, да що ж поробити? Ну, тобто приходиться ходити, збирати їх по полу, схрон ходить, спотикається і не роздавлює мені очні яблука.
Що ти на серце? 10 секунд, сука. Та ви єбнуті, блядь. Дайте транспорт, блядь. Бідний, блядь, тип, він не встигне, нахуй. Рікардо, блядь. Рікардо, блядь, тупо лохенса і пізденца йому.
Типу вони заходять, дивляться, кажуть, що їм дорого, але купують.
Угу.
В реальному житті це б так не працювало. Вони б нічого не купували.
В реальному житті це так і працює, я так і роблю.
Кожен божий день, да? Іди працюй, хуй ти тут став.
<laughs>
Давай, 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 давай.
Ух. Я думав, я не вдарю тебе. <laughs>
Всіх нахуй в черзі, блядь. І тебе <laughs> теж нахуй. І тебе, і тебе.
Якого біса?
Ідіть нахуй.
Тип стояв в черзі.
<laughs> Я його ще раз хуярила.
Мені так звук цей подобається. Анімація просто неймовірна.
Просто, блін, це не впливає на лояльність. Їх можна хуярить, типу, це мені.
Йому взагалі похуй, реально.
На, ще раз. А ти що тут ходиш, блядь?
Диви.
<laughs>
<laughs> Такі.
Стоп, я з луком, а як стрілять?
Затискаєш клавішу. Візьми лук в руки.
А як його взять в руки?
Ну, натисни на кнопку, на яку він.
Всё, я поняла, я просто його в руки не взяла. Бля.
О, це ті дві гніди.
Надо было сначала. Просто дай мені карту. No way. Давай зробимо це. Отримав. Піймав. Got it. О, стрімери. <laughs>
Да, вони стрімери.
А. <laughs>
Скелетик з гоблінами лупашиться, прикинь.
Окей, тоді на якій стороні ми?
Мене десь в сраку лупанули.
О, гриби!
О, гриби. Ну, щас хтось облупашиться грибами.
Гриби. Гриби. О! Гриби робочі. Покушай, покушай.
А що вони кайфуєш? Там аптечка ще одна є.
Не. О, аптечка.
Ой, я впав. Ням-ням-ням.
Нет, стоп, не їж! Не їж гриби, не. Oh no. Oh no, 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 no.
А що? А що відбувається?
У мене. Да.
О, диви, ти пробігла і повернись. Ну, бач, що не куди ти. Просто ви. Куди ти пригнула?
Ну, пожалуйста.
Це не вихід, зрозумійте, діти.
<chuckles>
Тебе точно вийде. О, я хочу підбадьорити його. Що там, винюхаєш? А ну давай. Єбать вас тут, єбать вас тут. Давай, яблучко, ти зможеш. Десь сюди. Хо-хо-хо!
Вау!
Мед, мед, я падаю. Може, лови мене.
Куди? Ти де? Тому що вечір.
Краще б мене переїжджали, мені <laughs> щось так здається.
Да.
Бо той скелет мене вже просто.
Твоє рішення.
А, ну та, звісно, перекинь всю відповідальність на мене.
Ти у всьому винен.
То щось у нас якось проходження не виходить. А як він в мене.
Ми не проходить.
Ех, я помер. А, ні, це не хілка, але я щось взяв, і це дуже мене збудило.
Да.
Так, якийсь афродізіак для любителів імператорів.
Тобто тебе збудив цей афродизіак, а не імператор?
А, я просто, коли колю цей афродізіак, я ще більше починаю думати про імператора.
Блін, у мене рука чешеться. А!
О, ні, ну все, її відріжуть, до речі, якщо рука чешеться, то типу її відрізають.
No.
І потім ще й в сраку запихають.
No. Собі в сраку її запхни.
А, це Джакобс?
Ну.
Це тип, який зброю робить?
Це тип, який каву продає.
Якобс, монарх.
О, він монарх.
Так, добрий вечір, Якобс, монарх. Якась. Ого, я навіть ачівку отримав тут.
Що це за ділдак?
Це. Що? Це мотузка, але вона.
Отрицательно.
Так, <laughs> what the fuck? Єб.
Он ще й красний.
Ще дві зірки.
Блять. Я померла.
Я теж.
Це добре, що в цьому житті у тебе щось змінюється. Правильно, правильно.
Я не поняв.
Що ж ти не поняв, а?
Я хочу пожартувати, але я забув, кого ти це його. Я намагаюся.
Віктора Федоровича Янукевича.
А, Янукович.
Да, Cockwitch, yes. You're absolutely right.
Сакич Кокович. Ага, у нас тут два таких, як я. Ну, один я і один ще один. Якийсь прокачаний четвертого левелу шльоцик.
Ага. Блять, я умираю. А.
Чого?
У мене ожоги. Я померла. А, ПКМ — це права кнопка миші, все поняв. Ну, дебілом не народжуються. Понимаєш?
Я просто на всі гроші собі затарив цей збільшення цього.
Пеніса.
Та якби ж то він збільшився.
Ой, а це не ти. Я думав, що за потвора? Я думав, це ти.
Спасибо. Топ-топ-топ, мазафака.
Ой, а що зі мною відбулося?
Ми спіткнулися.
О, ой!
А, блядь.
<laughs> А, воно ядом, воно нас травить.
<laughs> Бля, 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 бля.
Я не можу встати, я не можу встати. Поможіть! Витягни мене звідти.
No, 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 no.
Що? Ваша скарга включатиме файл? Та блять, яка що? Нахуй мені, що за хуйня? Чому мені гра каже, пожалуйся? Ну і тік йоб. <laughs>